Служба порятунку.
Доброго дня.
Добрий день.
Я дзвонив кілька хвилин тому, питав телефон шумської служби вашої.
У вас щось сталося? Розкажіть нам.
Та що вам розказувати? Мені треба їх. Що ви мені поможете? Тобто мені.
Ми та ж сама служба, вони нам підпорядковуються. Що у вас сталося?
Що в мене сталося? Машина стала в мене.
Ну, нарешті. Далі, де ви?
Що нарешті?
Машина стала, де стала?
Новостав.
Чому машина зупинилася? Там нема проїзду там?
А я не знаю, на підйомі стала і все, далі не їде.
А, тобто проїзд є, просто у вас щось поламалася машина?
Так, мене треба шарпнути. Бо я не знаю, чи то що холодно дуже, чи що.
То там машини їздять, та нехай вас хтось шарпне.
А, машину? Добре, добре. Тобто ви мене не шарпнете. То фура, розумієте, то не легкова, що я попрошу, хто шарпнув.
Ну, тим більше, а вона ще й гружона?
То тим більше, що до вас світовий дзвоню. Да, селітрою.
Скільки тонн?
Та я не знаю там, скільки мені всипали, хіба по накладні зараз буду дивитися.
Ну, коло 20 тонн ще плюс фура.
Ні, менше, менше.
То наша машина вас не витягне, не шарпне?
Не шарпне.
Якийсь ЗІЛ. У нас нема таких навіть машин, щоб вас витягнути.
Я зрозумів.
Я можу хіба, хай вони зателефонують якісь дорожні служби, щоб, можливо, та підсипати.
Та то добре, добре, я зрозумів. Добре, все, бувайте.